Всім привіт! чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Готуємося до весни. Отримав посилочку з сайту Садовий рай. Замовив ось такий препарат під назвою Самшит. Там продається на цьому сайті на розлив. От замовив один літр. Дуже хороший препарат. Це комбінований, складники ті самі, що в скорові і в препаратові стробі. Ось. Ну, вже далі за комп'ютером я розкажу, які характеристики цього препарату, чому саме його вибрав. Виробник Укравіт.
Це ні в якому разі не реклама сайту Садовий рай, ні виробника Укравіт. Я показую, який оптимально для дому купити препарат не за всі гроші, тому що зараз оцих препаратів не дуже накупишся. Долар по сорок і ціни відповідно дуже виросли. Ось для порівняння ціна на маленьку фасовку препарату Скор два міліграми, от, двадцять п'ять гривень. А це от на два пакетика комбінованих антигусінь і самшит. дев'ятнадцять гривень за два пакетика. А якщо чисто самшит пакетик для дому, наприклад, взяти, то там може коштуватиме десь дванадцять гривень за пакетик. Це в два рази дешевше, ніж Скор, і набагато ефективніше, тому що в складі препарату самшит дві діючих речовини. Ось дифеконазол і крезоксимметил. Дифеконазол – це Скор, крезоксимметил – це стробі. Так що можна обробляти свій сад, особливо персики, і він гарно подіє. Багато я чув нарікань на саме на чистий препарат от Скор. У мене він, наприклад, не підводив. Головне робити вчасно обробки і профілактичні обробки робити ранньою весною і бажано пізньою осінню ще навіть бордоською сумішшю. І тоді вже якби немає такого сильного інфекційного фону, і тоді той самий Скор і самшит справляється. А якщо вже не обробити, і така буде дуже холодна весна, то накинеться на персики кручавість, і тоді вже навіть дорогі препарати, такі як Luna Sensation, теж не врятують і врожай загине. Всім хороших урожаїв, до побачення!